Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні огляд ножничок для дрібної обрізки від компанії Stocker триста сорок сім. Продаються вони, як і багато інструментів від Stocker, ось такі напіввідкриті упаковці, можна взяти в руку і попробувати, як вони будуть працювати. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. триста сорок сім ножнички від Stocker – це є ось такий невеличкий інструмент з вагою дев'яносто грам, довжиною вісімнадцять сантиметрів і довжиною леза по ріжучій кромці чотири з половиною сантиметри. Працюють вони по типу ножиць, прямі, обидва леза однакові і заходять один за другий, тобто обрізають лезо повз лезо. Лезо виконані з вузьковуглецевої сталі, марка сталі ес ка п'ять. Цей інструмент Stocker робить в Тайвані. Темні елементи лез – це є хімічне надування. Ось тут на лезі ми бачимо напис Stocker, це є виштамповка Stocker. Осьовий – це нержавійка, ось така от клепка. Леза заходять в руків'я практично до самого кінця, вони не проминаються під час стискання. Руків'я є пластикові і досить гладенькі. Ось з цього боку можна побачити, що руків'я має розширення. Амортизатора в них немає, і ножнички закриваються в упор, який знаходиться ось тут між пружиною. Пружина ось такого витого типу з довгими рычагами. А замочок — це досить ось простого вигляду скоба, яка застібається на протилежне руків'я. І пружина, і ось ця скоба має хімічне оксидування, тобто ось ці елементи захищені від корозії. На замку знаходиться шнурочок, який можна вдягнути на руку. При потребі цей шнурочок можна від'єднати. Тут на ньому закріплений карабін, який легко знімається і вдягається на секатор. Давайте подивимося, як він ріже. Візьмемо гілку. Хоч тут і довгі леза, інструмент цей не розрахований на дуже важку роботу. десять міліметрів – це максимум, напевно, на який варто розраховувати. А частіше за все, краще таким інструментом різати значно менші гілки. Ось гілка міліметра чотири, ну, він з нею справляється без жодних проблем. Тут міліметрів шість-сім теж обрізає, але вже з відчутними труднощами. Це є зовсім недорогий інструмент, але він не розрахований на дуже важку роботу. Тобто це літні операції, зелена обрізка, стрижка, обрізка однорічних пагонів хвойних рослин. Це якраз те, де він застосовується і де він є досить ефективний. Придбати ножнички для дрібної обрізки Штокер триста сорок сім ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Штокера на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.